Проаналізуємо результати візиту президента Зеленського до Вашингтона та спробуємо спрогнозувати майбутні дії Києва і Вашингтона з Олексієм Буряченком, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, радий вас бачити сьогодні в нашому ефірі.
Вітаю вас і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, на вашу думку, у якій атмосфері відбулися ці зустрічі у Білому домі? Адже Володимир Зеленський назвав ці перемовини з Трампом одним із найкращих.
Ми ж бачили, в принципі, на наших екранах атмосфера була, як на мене, досить конструктивною. Я не бачив а, якихось елементів тиску, ну, а схожих на тих, відповідно, що були під час зустрічі в лютому. Більше того, позиція як президента Сполучених Штатів Трампа, так і позиція президента України Володимира Зеленського, вони були виважені, вони були, скажімо, да, взаємоповажні. І надзвичайно важливо, звичайно, що під час цієї зустрічі разом з нашим президентом відповідно озвучували синхронну позицію, збалансовану позицію і європейські лідери, і генсек НАТО Рютте, і керівниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Звичайно, коли в Сполучених Штатах Трамп чує спільну позицію і європейців, і України, так чи інакше, це сильна перемовна позиція, з якою він не може не рахуватись. І, звичайно, він у відповідь також має йти на зустріч. Хоча, от <laughs> щойно пан Дмитро знову ж таки казав, я також читав про цю інформацію в Financial Times, що під час непублічних розмов наш президент озвучив, що були неприйнятні ідеї. Да? Ну, це стосується, стосується, то стосується питань Донбасу і тих вимог, по суті, які були передані через президента Сполучених Штатів Трампа за наслідком перемовин на Алясці. Ми бачимо, що так, до цієї зустрічі Трамп десь частково не потрібно визнати, що він заходив в парадигму російських наративів. Ну от, але зараз ситуація більш стабілізувалася після того, як наш президент мав окрему зустріч тет-а-тет з Трампом. Наскільки я можу зрозуміти, що Трампу були показані відповідні карти, плюс була ґрунтовно пояснена відповідна ситуація на фронті. І я глибоко переконаний, що частина російських міфів, вона була зруйнована. І Трамп усвідомив, що Путін на Алясці вчергове водив його за ніс. Хоча, звичайно, От до сих, до сих пір залишилось питання не розкритим. Чому ж так змінив Трамп свою риторику, якщо він півроку примушував хоча б до ceasefire, до припинення вогню Путіну, на що він ні разу не пішов, а це, а цей раз він вже відмовляється, по суті, від, там, скажімо, да, адвокації питання ceasefire, а переходить до питання мирного договору. Також дуже схоже, що і тут він до сих пір, на жаль, продовжує транслювати позицію Путіна, хоча робить це вже так чи інакше максимально обережно. Ми бачимо, що якщо під час навіть цього широкого столу з європейцями, до речі, дуже класна картинка, дуже, дуже сильне, як на мене, в них було спілкування. Так, воно було дуже дипломатично, на дипломатичному рівні, але було видно, що дуже з повагою відносились учасники цієї бесіди один до одного. Ну і було, знову ж таки, зрозуміло, хто старший в кімнаті, але також було очевидно, заради кого зібралися всі ці люди за цим столом. Це Україна і українці. І тут абсолютно без варіантів. По гарантіям безпеки, друзі, багато про них говорили до зустрічі. Але також, окрім досить широкої інформації відносно там зброї, озброєння там на величезну суму, що ці угоди можуть бути укладені на, на сто мільярдів доларів зброї для України за рахунок наших європейських партнерів. Там туди входить як мінімум точно десять систем «Петріот», але залишається багато питань дійсно по миротворчому контингенту, яка участь в ньому буде Сполучених Штатів Америки, хто з країн, з країн Європи там і коаліція охочих, і яким чином все ж таки, чи повернуться вони до цього питання, і коли вони повернуться, і яким може бути той контингент. Поки що наразі ці питання, вони підвішуються в повітрі. Ну і знову ж таки надзвичайно важливе питання – це відповідальності. Ну, тому що гарантії безпеки, якщо пам'ятаєте, друзі, ми з вами вже мали в Будапештському меморандумі, і можна там записати хоч все, що завгодно, хоч там всі патріоти в світі і так далі. От. А коли, але коли там немає інструментів відповідальності, не зазначено, окрім там консультацій сторін, ну то будь-які подібні гарантії безпеки, вони є просто пусті. Тому тут є над нам над чим працювати. Але точно, що нашій делегації і перш за все нашому президенту вдалося на цій зустрічі, це все ж таки переконати, що має бути не одразу, як Трамп а, хотів зустріч тристороння готуватися, а все ж таки на першому етапі має бути підготовлена саме двостороння зустріч, і відповідно на ній між Трампом, між, перепрошую, Зеленським та Путіном мають один одному задавати всі складні питання, в тому числі і територіальні, тому що як мінімум від цих питань нашому президенту вдалося відійти.
Пане Олексію, про це, про це обов'язково ми поговоримо наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
На все добре.
Я нагадаю, це був Олексій Буряченко, керівник Міжнародної асоціації малих громад.